На очах у дітей побив до смерті маму. Жахливий випадок стався в селищі Дивань, Корецький район. Уже згодом правоохоронці з'ясували подробиці того страшного вечора. Під час сімейної сварки на ґрунті ревнощі підігрітий алкоголем чоловік почав руками і ногами бити дружину. Налякані діти благали допомогти сусідів. Селяни викликали швидку, але вже було пізно.
Під час поверхневого огляду поліцейські виявили на тілі потерпілої кілька ножових поранень.
Чоловік уже раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів у сфері незаконного обігу наркотиків та крадіжку. У подружжі залишилося троє малолітніх дітей віком від 4 до 8 років. Тимчасово їх забрали родичі. Ну а далі долю фактично круглих сиріт будуть вирішувати соціальні служби. Їхньому батьку загрожує 15 років виправної колонії, а мати вже мертва.
Досудове розслідування за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.